Додамо трохи новорічної тематики в наше Discovery.
Правду кажуть, що брати наші менші схожі на своїх господарів, особливо вранці першого січня.
У свята під ялинкою можна знайти все, що завгодно, навіть кума.
Під час повільного танцю на корпоративі те, як бачиш себе ти, і те, як бачить тебе твій партнер, трошки різні речі.
Зазвичай е, святкування починаються ще з Різдва. Тому після тижня застілля трохи лячно виходити на вулицю.
За новорічним столом ми всі такі різні, яскраві, а от на ранок ми всі одинакові.